Прийшов на копанку. Зараз буду вже забирати екрани. Льод розстав. Чуть-чуть там залишилось. Може, качки були, бо трошки вода мутнувата. Мульгичку знову бачив мертву там в углі. В тому. Не знаю, чому вона вмирає. Може, її риба вбиває, щука чи окунь трохи. Вона така як покусана була. Ще разок тут тако погупаю ось. Може, щось залетить. Зараз заберу їх уже, щоб не ходити пару днів, хай заспокоїться. Так то буду приходити, дивитись, щоб нікого не було, ніхто не ловив. Витягну екран і вдома почистити їх. Може залатати, але там їх багато треба. Вони менші зробляться, матні такої не буде вже. Слизько, мороз розстав уже. Немає. На копанці піна ось. Вже буде погано видно, як залетить щука, не так пінитись буде. Буде зливатись з усім. Хай вона може трохи дінеться, заспокоїться все. Поплавки вон видно стоять. Зараз змотаю один чи два екрани, потім включу камеру, подивимося. Може, поки цей буду витягувати, гупати, в інші залетить. Ось змотав екрани. Так різинками їх з обох сторін прицейгокав. Потрібно буде вдома чистити, вони грязні, не випутуються. Оце жабуриння, що було на дні. Бачив, що знову мульгичку тут, мабуть, не ту. Як лід бив, мабуть, трошки їх повбивав. Їх тут багатенько зайшло із ставка через річку сюди. Щука, мабуть, їх і їла зараз. Осінню карася за літо виїла за весну. Цікаво тільки, де короп дівся. Пару днів хай екрани побудуть, розпути їх. Може, на велику копанку занесу, може, відео буде. Може, там щось попаде, карась якийсь. І через дня два-три поставимо сюди знов ще пару днів. Подивимося, може, той товстолоб все-таки в них запутається. Може, потрібно більшого купити екрану. З більшою ячейкою. Тут тридцять п'ятка десь. Треба десь сорок п'яту, п'ятдесяту, може, бо товстолоб здоровий. Такий він путає, рве. Зараз вже починається дощик іти маленький такий. Якраз на копанці ця піна дінеться, мабуть. Вона буде чиста. Надіюсь, качки поки не прилетять сюди. Зараз морозів нема, можуть на річці бути. І так на копанках, на інших. Тут їх багато. По всьому низові, мабуть, штук десять, може більше в кожного. Раніше їх поробили ще давно.
Вона вся в піні, там трошки чистіше, де джерело, мабуть, б'є, там не замерзає. Ось екрани заберу зараз. Такі грязні. Льоду на копанці вже майже немає. Вон там чуть-чуть біля річки і вокруг пенька грам теж. Може, качки трохи були вночі, але зарання прийшов, то вони ще були б. Завжди як приходжу, то вони тут є, нагоню їх. Ось річка розставша, води трошки більше, льод розтає на ставку. Вон напроти копанка теж трохи менше за мою. Ой, вона ще туди в бік вправо йде. Глибоченька, в ній людина раніше втопилась, давно йшла там. Не бачила, не було того бур'яну накиданого. Ось річка і виходить з моєї копанки. Тут ось теж льод. Вода така запіняна стоїть. Але з річки вода не заходить, а наоборот з копанки виходить у річку. Тут рівень води вищий і воно стікає ось. Вон там гуси кричать, побачили, мабуть, здалеку мене чиїсь і кричать, бояться. Тут мостик цей. Всім пока, підписуйтесь на канал.